Всім привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо перший день нашого такого, скажімо так, окроплення малини, а точніше будемо вносити гербіцид по рядках нашої малини. Ось, як бачите, в такому стані зараз наші рядочки. Ось такі. Думаємо, десь приблизно через тиждень хай земля підсохне, міжряддя ми зафрезеруємо, а рядочки, щоб менше сапати, попробуємо покропити гербіцидом. Гербіцидом будемо кропити, який забирає злакові культури, тобто пирій повзучий і тому подобні. І заодно цей гербіцид рахується як досходовий. Ось такий гербіцид. Називається він Пендіган. Що я можу сказати про цей гербіцид? Працювали ми ним того року. В принципі, в принципі, він нам сподобався. Як бачите, ось таке в нас поле. Це осіння посадка минулого року. Проходимо, не знаю, зараз буде видно, не буде. Земля жовтовата. Ось, напевно, можливо, камера передасть. Ось видно, що по рядочку тут земля жовтіша. Це ми вже пройшли досходовим гербіцидом і вже беремося до ось цієї великої площі. Ми її будемо теж проходити повністю всю гербіцидом. Що, друзі, хочу сказати, що сьогодні у нас тридцяте березня. Ось дивіться. Перший рядочок, другий, третій. Заходимо в третій рядок. Ось пирій повзучий, бачите? Ось такий він є. Є, є, є. Ось. Ну, буквально там метрів я п'ять, п'ять-шість пройшов від початку рядка. Ось ми його покропимо і через дві недільки, приблизно через дві недільки, знімлю відео, зайду в цей самий, цей самий рядок і покажу вам, як він буде виглядати. Зараз він виглядає ось так. Крупним планом ось так виглядає. Ось. І через дві недільки покажу, як цей рядочок буде виглядати, який буде результат, скажімо так, нашої роботи. Зараз ставлю невеличкий опис ось цього гербіциду. Кому буде цікаво, поставить на паузу, прочитає. Кому не цікаво, то дивимося відео далі.
Я прийшов на дозаправочку. Що ж, по поводу дозування. Ось такий у нас мірний стаканчик. В дівчат забрали з кухні, їм він вже не пригодиться. А нам буде самий раз. На ось такий оприскувач електричний, точніше акумуляторний оприскувач, шістнадцять літрів, ми даємо сто двадцять мілілітрів пендігану. По поводу того, який буде результат, я вам можу сказати, що результат буде в принципі непоганий, так як я практикував минулий рік. Але по-любому випустимо відео, покажу результат, як він забирає ось таку перійку чи пирійку. І заодно покажу, як він працює на досходовому. Так як в цих рядках деякі буряни він забере, але не всі. А ось тут, як видно, бурянів практично немає. І подивимося, як воно буде далі себе вести. Міжряддя спеціально не буду фрезерувати, щоб було видно, чи є якийсь результат. Для себе я це якби експеримент зроблю. Заодно і ви зможете подивитись в наступному відео про гербіцид, чи є тут якийсь результат, чи немає. Вже пора кропити. Ми планували кропити днів три назад, але в нас то дощик пішов незапланований, скажімо так, а то вийшло так, що дуже сильний вітер, кропити не було можливості, тому ніхто не кропив. Плануємо за сьогодні-завтра покропити гербіцидом. Далі ми будемо обробляти нашу малинку від шкідника і від хвороб. Ось так ми кропимо нашу малину. Ось так зараз у нас виглядає сорт Glam Ample, як бачите, вже починає брунька набухати. Ось. Тому будемо кропити. Якщо користуєтесь ось цим гербіцидом, обов'язково використовуйте якісь рукавички. Так от, всі руки вон жовті, це вже я їх вимивав, воно не вимивається. Так само взуття все, все жовте. Тому потрібно працювати в рукавичках і дотримуватись техніки безпеки. Ну що ж, всім до зустрічі. Я думаю, що контент у нас буде цікавим, тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і зустрінемось у наступному відео.